Зараз ми будемо активувати дрібну моторику і через неї мозкову частину дитини. Зараз уявіть собі, що ваші руки – це не руки, це їжачки, в яких є досить багато голочок. Відчуйте ці голочки. Отже, два їжачка зустріли один одного у лісі і починають вітати друг друга. Вітаються, вітаються їжачки. А ось вони демонструють, які гарні в них голочки. А ось же їжачки вітають один іншого носиками і усіми голочками. А ось один їжачок знайшов грибочки і починає брати усі ці грибочки до себе на спинку, наколюючи їх на голочки. Але другий їжачок теж хоче їсти ці грибочки, і він теж наколює їх собі на спинку. Струнко тримаємо голочки, рухаємося голочками, носиками торкаємося один іншого. І отже два їжачки йдуть собі по своїх вправах. Нехай дитина споглядає, спостерігає за їжачками, приєднується до ваших їжачків, і вже це ціла родина їжачків, яка розмовляє один з іншим та вітається голочками один іншого. Відчують зараз голочки їжачка і їжачок через голочки сонечко, яке пригріває усі голочки. Тепло їжачкам, смачно їжачкам.